Вінниця – лідер з розвитку і функціонування індустріальних парків в Україні. Наразі в громаді таких нараховується шість. Задля будівництва мережі водопостачання та водовідведення для двох з них міська рада заручилася підтримкою швейцарських партнерів. Для цього підписали меморандум про наміри співпраці спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Згуртованість та регіональний розвиток України». Щоб стати учасником пілотного проєкту, індустріальні парки Вінниччини пройшли незалежне оцінювання, аби визначити, який з об'єктів є найбільш перспективним для економічного зростання регіону, і в результаті для участі обрали Вінницьку громаду.
Ці індустріальні парки вже мають резидентів, і тому ми вбачаємо е, даний проект в допомогу розвитку індустріальному парку, забезпечення водопостачанням та водовідведенням індустріального парку, е, що в свою чергу буде приваблювати нових резидентів, розвиватися інвестиційно, а це в свою чергу створення нових робочих місць.
Вінницька громада має майже двадцятирічний досвід співпраці зі Швейцарією. Підписання меморандуму важливе для залучення нових інвесторів до промислових майданчиків та зміцнення економіки громади.
Саме Швейцарська конфедерація і, наприклад, місто Цюріх, вони досить активно нас підтримували і в провадженні транспортної реформи, і модернізації системи теплозабезпечення. Сьогодні ми переходимо до економічної основи нашої територіальної громади і в цілому регіону. І саме цей проект покликаний на те, щоб в подальшому розвивати інженерно-транспортну інфраструктуру саме двох індустріальних парків.
Наразі робота над проєктною пропозицією триває. Завершити її планують протягом двох місяців.
Це буде потужна дуже ініціатива в Україні, тому що на сьогоднішній день ще настільки великих проєктів на території саме індустріальних парків ще не було. І ми щиро віримо, що це буде не остання така ініціатива за підтримки швейцарського уряду.
Наявність розвиненої інфраструктури на території індустріальних парків підвищує їхню привабливість для майбутніх резидентів, а це дозволить створити нові робочі місця не лише для жителів Вінниці, але й прилеглих населених пунктів.
Для Вінниччини це ще одна можливість, для міста Вінниці, для Вінниччини це ще одна можливість для розвитку. Це ще раз е, покращує взаємодію між бізнесом, громадянами, владою за підтримки наших партнерів. Це потенційно можливість залучати нові інвестиції, що є надзвичайно важливо.
Після створення проєктної пропозиції її оцінять в ході незалежної експертизи. Якщо її результати будуть успішними, проєкт отримає співфінансування на реалізацію у розмірі до одного мільйона швейцарських франків. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал «Віта».